Буде грати Урбан Б та колектив Імперіал. Подивіться, вже відкриває цей рахунок. Забиває Вішнівський. Ну ось, треба зараз розібратися, хто все ж таки зараз стоїть у нас на воротах. Я так розумію, що це Данило Торохов. Ще одна спроба і дубль на рахунку Вішнівського. 2-0, друзі. Друзі, головні... Ух, ось так. Розіграли і, я так розумію, Вернідуб. Тут Станіслав Іванович Боклашко, да, Ростислав Вернідуб забиває, ну а Ілля Блейчик записує на свій рахунок. Часу 9 хвилин залишилось. Ага, і тайм-аут у нас, да, від Імперіалу. Блейчик тим часом. Тайм-аут у нас буде від колективу AZHI-DAHAKA SKY. І далі Вернідуб. А, і підслизнувся на м'ячі зараз перехоплення. Але і підстрахував його Пономаренко. Погнали вперед зараз. Вішнівський м'яч приймає. Тут же сейф. І Пономаренко в падінні.
Якийсь ковток свіжого повітря, тому що, ну, дійсно, 4 матчі провели і 4 матчі якось ніякось. Да? Ну, були розмови, що це зовсім не рівень Імперіалу, да, ці команди, після того, як ця команда, після того, як заявилась, побачила ці імена команд. І, друзі, ось так. Телефон я відніс на ту поле, тому що в мене тут нема ніякої взагалі. І Головань забиває. Забиває свій м'яч, робить рахунок 4-2. Аджи-Дахака. Мирошниченка зараз Вішнівський. І це аут для колективу Аджи-Дахака Скай. Шелякін. Сердюк відбувається. З м'ячем залишається Аджи-Дахака Скай. Ні, ні, все, друзі. Да. 20 хвилин другого тайму зіграно, і колектив Imperial я можу привітати тільки їх з першою звитягою в цьому сезоні. 4-2. Такий у нас ітоговий рахунок.